Так, всім миру і добра. З утра виложив відео про цю нещасну шкілку. Да? От. Написали скільки коментарів. Зараз, ну, зараз десь години 3, мабуть, напевно. Ну, діло не в тому, що скільки написали, діло в тому, що скільки позвонило. Зараз без телефонів, я, якщо хто зараз дзвонить, не може дозвонитися, значить, майте на увазі, що я знімав відео. Значить, позвонили скільки, я просто не ожидав такого. Ну, от чесно вам скажу. Усім дякую, хто <laughs> позвонив, хто відкликнувся, також ж привів свої приміри. Також хто отримував мою лозу, була така проблема. Навіть ті позвонили, хто мені прислав, що я взагалі не ожидав. Даже. Я <laughs> бачу, позвонили, хто мені присилав, усе якби. Саме найголовніше, знаєте, в мене аж мурашки виступають, <laughs> що по лицю, що по руках. Саме найголовніше це те, що ніхто нікому ніяких не пред'явив, знаєте, звинувачень, упреків, що щось було не так, ми попали. Да, дійсно, я, може, примір там і не правильний привів із казино. Понятне діло, що в казино ходять, це такий трошки неудачний такий примір, що в казино ходять і ставлять ставки ті, кому грошей нема куди дівати. Ну, ми трошки не з того розряду. Ну, будемо вважати, що це ви поняли, про що я, що не завжди воно так виходить, що поставив і виграв. Не обов'язково це в казино. Чи так же ще саженець купив, думав розбагатіть, а він не прийнявся. Ну, <laughs> давайте так якось. Коротше, сьогодні відео не про це. Зараз вечірня буде. Я вам щиро всім дякую. Дякую своїм спонсорам, Володі Мельнику, Андрію Фаренбруху, ну всім, Олексію, Роману, всім, хто відгукнувся, хто написав, хто позвонив. Я ж кажу, вийшов без телефонів, бо я б не зняв би це відео. Сьогодні відео я там прочитав, значить, за дріжджі, чи я дріжджами користуюся, чи не користуюся, як, що. Коротше, я вже показував це відео, ну так як відео у мене там вже 600 з лишнім, попробуй, називається «Найди». Зараз я перетягну ось далі. От. Хай воно сюди поливає. А ми вернемося до відео. Значить, дивіться, перед вами саме дешеве якби удобриво, да, яке я знаю. І я ним користувався в тому році, і ефект я бачив, і зараз пішов і для відео, і взагалі не тільки для відео, а просто для себе даже. Купив ось 8 пачок, 8 пачок купив. Ціна вопроса, коротше, 100, 136 гривень. Ось. О. 136 гривень, це тут 8 пачечок. Для цього що нам потрібно? Нам потрібно, зараз камеру поставлю на штатив, бо щось в мене не виходить одною рукою тут і показувати, і розказувати, і все остальне робити. Да?
Так, зараз закріпляємо камеру і будемо оце все робити. Те, що потрібно робити. Дивіться, значить, ось є відро у мене пусте, бачите, відро. Є ось 80 літрів води. У мене ось така миска, це 80-літрова. На 80 літрів води ми робимо нашу підживку. Значить, що нам потрібно? Нам потрібно, дивіться, зразу кажу. Ось 80 літрів є води, ми з оцих 80 літрів набираємо ось відро води. Неважно, яке це відро, ну якщо у вас 80 вже зафіксировано. Ну, взагалі-то, ось, допустимо, мені 12 літрів надо, да? Дивіться, на 12 літрів води ми ложимо 4 пачечки дрожжів. Ось, оці. Львівські, тільки що придбав, прямо з магазина, холодні, з холодильника, свіжі. Все, дивіться, одна пачечка пішла, друга пачечка йде, розкриваємо. Я так постараюся не затягувати по-бистрому. Коротше, дивіться. Дві. Ну і ще дві ось беремо. Все, і 4 в нас остається для наступного разу. Наступний раз це буде через днів 7-10. Коротше, повторюємо цю саму процедуру, що я тільки що вам, ну, зараз що ось я вам показую. Робимо так само і повторюємо просто. Так, і остання четверта. Так, все, дивіться, 4 пачечки. Я кинув сюди 4 пачки. Набрав вже з цього чану, ви бачили, да? І на ці 4 пачки всього 200-грамовий стакан сахару. Цукру. Все, дивіться, висипали. Висипали, беремо все, немає такого девайса, значить беремо паличку, чи ложку, чи мішалку і робимо це діло. А вода ця стояла, до речі, в мене цілий день на сонці вона стояла. Вона аж тепла в мене, да, тепла, хоч бери та купайся. Тобто я зараз черпнув теплої води сюди, ось у відро. Все, коротше, ось розколотили і оставляємо так на сонці, на відкритому. Можна накрити, звісно. Ну, коротше, або чорною плівкою накриваємо, або просто так відкриваємо, якщо сонячний день на дворі, значить воно стоїть і воно зараз почне бродити буквально. Та через годину воно вже буде тут бурлить.
Аж вискакувати. Так, переставлю я. До речі, ось бачите, проснувся в мене той. Як же ж його забувся. Тоха показував ось недавно. Понасаджував, що вже позабував рослин. Інжир. Короче. Ось поставили. І завтра що? Зараз я ось попроливаю оці молоді кущики. Дивіться, бачите, ось кущик. У мене є молоді, що я попідсаджував. Ось це ландиш Тохин. І дивіться, із грони, гляньте. Бачите, ось він уже росте собі тут. Ну, коротше, молодіж. Ось у мене є молодіж. Ось Ред Таро, ось сенатор. Коротше, цица, це балет. Ну, це такі ось, бачите, молодіж, коротше. Я вам показав. Це ось, ну, спонсор. Це подяка полякам. От такі саджанці. І там ще в мене воно є молоді, які воно в тубусі стоїть. Ну, коротше, це все для молодіжі. От, зараз я проливаю, отак ось, як я вам показую. От, позаливав ось трошки, да? Там 20 літрів води. Дам під кожний. Оце примір ось. І завтра беру оце відро, я виливаю сюди 80 літрів, коротше. Ну, доводю що до 80 літрів. От. І тоді беру і по 5 літрів, допустим, під кожний кущ. Вони вже пролиті, просто даю оцю підживку нашу. Все. І через 7 днів, 10, повторюємо опять ту саму. Може та 10 літрів дати, ну тоді ще, ну, просто більше треба колотити, треба дві такі заколотити. Ну, в кого скільки саджанців. Обично я давав там по 5 літрів лив. У тому році це я все робив, лив. І було, знаєте, ну, я вже вам показував, там навіть з рулеткою ходив, показував, який був приріст. Просто на очах росте. Ну, так само повторимо і в цьому році ось. Я зараз ще за кадром ще я там вийду пару раз поколотю, ну, щоб воно там подивлюся, щоб нічого не було, щоб все розтало. Ну, дріжджі я маю в виду. Все, і оце сутки стоїть. Завтра я його на вечір виливаю сюди, вода буде тепла, набираю відро і відро на два куща. Ходю, розносю попід кущі, під молоді. І все, оце і вся підживка. Так що я тільки за, нічого вредного немає, сахар, дріжджі. Екопідживка. Росте не дарма кажуть, росте як на дрожжах. Воно так і є. Ось провірте, подивіться. Я ж кажу, так Петрович поливає, Глущенко свої персики і виноград. І я так у тому році робив, показував. І ви всі бачили, вимахали, які там, що солодкий світ, то я показував. То все я отам, ото всі підживки були, ото два рази дріжджі, все, більш нічого не було. То там червона калина в мене, потім Чорнобаївка, Карліта, Титан. Ну, отой ряд, короче, весь, ви поняли, да, солодкий світ. Ото всі підживки, то які там були, ото два рази всього оце ось було. Все. Нічого більш там не було. Я туди не лив ніяких не разормінів, абсолютно нічого, це повірте. І ото такий результат. Так що будемо надіятися, що буде і в цьому. Головне, що <laughs> тут за 50 гривнів одна підкормка. Ну, що це, дорого чи що? Та ні, вроде би. Ну, не 50, ну, якщо точно, ну хай на дві підживки, 136 гривнів 8 пачок, це на дві підживки. Ну, два стакана цукру, посчитайте, скільки це буде. Пів кіла, 20 гривнів. І це, ну, 70 гривнів, коротше. Одна підкормка. Ну, так вона ж дієва. <laughs> І еко. Все, на цьому все. До побачення. Всім дякую, що поділилися зі мною оцим. У мене просто ейфорія сьогодні, я вам кажу. У мене скільки людей перезвонило, тако сказали, що в них така сама байда, що це, ну, не обов'язково, що вони в мене брали щось там, та так, ну, це хто брав там весною, я маю в виду. А така сама картина, я ж кажу. Чоловічок позвонив цей, що <laughs> і Ваня каже: "Блін, <laughs> Григорович, капець, 100 штук посадив із 100, там 8 чи що, із 100". <laughs> Так що у мене тут, знаєте, це ще результат, я вам скажу. Я ж кажу, були б ми живі, а все остальне ерунда. На цьому все. До побачення, до наступних відео.